Вітаю! Перед вами цікава іграшка, яка стане чудовим подарунком для будь-якої дитини та привчатиме її до економії. Пристрій оснащений кодовим замком та має датчик відбитків пальців. Хоча датчик являється лише імітацією. У моєї доньки вже є одна така скарбничка. Відео вирішив зняти про модель, яку замовив на AliExpress. По акції вона обійшлася двісті вісімдесят гривень, але вона значно відрізняється від більшості скарбничок. По зовнішньому вигляді вже можна зробити висновок про не зовсім якісний пластик. В комплекті зі скарбничкою йдуть наклейки, які нададуть для неї привабливішого вигляду. Живиться від двох батарейок формату два А. Я використаю трьохвольтовий акумулятор та заглушку. Щоб вставити батарейки, потрібно відкрутити шуруп. Після вставляння елементів живлення скарбничка починає грати мелодію та говорити. Спробую відкрити. За замовчуванням пін-код чотири нулі. Після введення пін-коду потрібно доторкнутися до датчика відбитків пальців. Можна використовувати будь-який палець, ніякого розпізнавання там нема. Ось так виглядає іграшка зсередини. Для прикладу введу невірний пароль. Бачимо, що нічого не відбувається. Після введення правильного паролю двері відкриваються. Відкривання супроводжується звуком дверей з характерним скрипом. Якщо ви хочете змінити пін-код, то потрібно відкрити двері і натиснути на зірочку. Тоді ввести новий пін-код. Я використаю чотири одиниці. Для збереження потрібно натиснути на решітку. Продемонструю новий пін-код. Бачимо, що все працює. Для прикладу введу старий пін-код чотири нулі.
Бачимо, що двері не відкриваються. Якщо ви забули свій пін-код, то його можна легко скинути до заводського. Для цього потрібно вийняти на декілька секунд батарейки. Після цього вставити та спробувати ввести чотири нулі.
Password correct. The door will open.
Для монет є отвір, який знаходиться під ручкою. Тому потрібно її підняти для того, щоб вкинути монети. Думав, що купюри будуть затягуватися автоматично, але ця модель відрізняється. Гроші потрібно прокручувати самостійно, використовуючи колесо, яке потрібно витягнути зверху скарбнички, та вставити у відповідний паз з боку дверей. Тоді помістити купюру та прокрутити колесо.
Password correct. The door will open.
Продемонструю, як це робить інша модель. Бачимо, що вона затягує купюри автоматично. Думаю, що будь-яка модель скарбнички буде цікавою для дітей. Дякую за увагу!